Чи актуальний зараз переїзд українцям до Чехії? Так, актуальний, якщо ви бажаєте, є якісь проблеми в Україні, чи почались, почались якісь військові дії біля вашого міста, або, не дай Бог, у вас зруйноване житло, або ще щось, то, звісно, актуально переїзд до Чехії. Але зразу хочу сказати, що трішечки вже Чеська Республіка закручує всі гаєчки, потихеньку допомоги всі зменшуються, і до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, я думаю, ці всі вже допомоги, скоріш за все, вже припиняться. Тому дивіться, якщо ви бажаєте переїхати, то я вважаю, що зараз якраз час це зробити, тому що, наприклад, з вересня дві тисячі двадцять четвертого року, хто буде претендувати на безкоштовне житло, безкоштовне житло буде надаватися тільки на срок сто п'ятдесят днів, а, ой, дев'яносто днів, це зараз сто п'ятдесят днів. Е, тому дивіться, допомоги як такової від держави дуже маленькі, наприклад, не такі, як в Німеччині, що вам допомагають, надають безкоштовне житло, дають ще й допомогу, ще й, ну, якби в солідній сумі. І, наприклад, ви можете не ходити на роботу, а вивчати тільки мову, наприклад. Ну, тут такого не вийде, тому що допомоги дуже маленькі, там в районі до двохсот євро в місяць, якщо ви не працюєте. Якщо ви будете безкоштовно жити в якомусь житлі, але це ж буде якийсь гуртожиток, тобто якісь готелі і так далі. Тобто, ну, тут потрібно йти на працю і працювати. На працю без знання чеської мови також можете, звісно, знайти таку роботу, але потрібно йти, наприклад, на самі такі там прибиральниця або там на завод оператором. А якщо не хочете, тоді потрібно якісь свої свідоцтва, дипломи, нострифікацію робити, вивчати мову і потім йти з цими документами в уряд праці і дивитися собі роботу. Так що все можливо, все в наших руках, нічого неможливого немає. Якщо у вас є потреба переїхати, то вирішуйте і переїжджайте. Ви повинні розуміти, що розраховувати потрібно тільки на себе, тільки на свої сили. Якщо ви не хочете жити в гуртожитках, то у вас повинна бути а, якась енна сума грошей хоч, хоча б для старту, наприклад, від двох тисяч євро. Ну, це мой, моя думка, і я так рекомендую вам, щоб, наприклад, зняти житло а, і хоча б жити не в готелі або не в якомусь там гуртожитку, наприклад, якщо у вас є така можливість. Якщо немає, на жаль, це тільки такі варіанти. А якщо є у вас і ще якісь питання по Чехії, будь ласка, задавайте, я постараюсь вам все пояснити.